Доброго дня, діти! Сьогодні у нас весела фізкультура. На початку уроку я хочу вам нагадати про правила техніки безпеки на уроці фізкультури. Перше. Не можна виконувати вправи, коли у нас з вами погане самопочуття. Друге. Коли ми виконуємо вправи, не можна жувати жувальну гумку. Третє. Коли ми виконуємо вправи вдома, ми повинні бути дуже обережні і дивитися, щоб коло нас не було зайвих речей, які нам можуть заважати виконувати різноманітні рухи. Після закінчення уроку ми повинні соблюдати правила гігієни. А зараз ми розпочинаємо наш урок, і я хочу розпочати з, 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 так, з такої гарної руханки. Перед вами на екрані такий веселий банан, який виконує різноманітні рухи. І ваше завдання зараз, коли буде музика, пісня, пісня буде дуже гарна, ви повинні робити різноманітні рухи за вашим бажанням. Це можуть бути стрибки різноманітні, різноманітні рухи. Це можуть, ви можете танцювати, ви можете виконувати, повторювати рухи за нашим веселим бананом. А ми розпочинаємо. Ви вже догадались, що у нас буде пісня «Ой у лузі червона калина», така патріотична, весела, вона вам підніме настрій. Займаємо зручні місця та розпочинаємо виконувати руханку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Молодці! Я сподіваюся, що вам сподобалась руханка. А зараз ми переходимо до комплексу вправ. Приготуйтесь, будь ласка, займіть положення, вихідне положення, ноги на різно, руки в сторони. І розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили вправу. Наступна вправа, діти. Ноги нарізно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз повторюємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчено. Наступна вправа. Наступна вправа: ноги на різно, руки на пояс. На, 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 нахил тулуба праворуч та, ліро, та ліворуч. Тягнемо ручку. Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тягнемо. Шість, сім, вісім. Закінчили вправу. Наступна вправа.
Наступна вправа – ноги на різно, руки догори, доторкаємося правої ніжки, середина ліва ніжка, потім виходимо в вихідне положення. Приготуйтесь, будь ласка, розпочинаємо виконувати вправу. Один, два, три, чотири. Вихідне положення. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – піднімання ніг. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчено. Наступна вправа. Ноги нарізно, руки до грудей або руки на пояс. Випади. Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчено. Наступна вправа. Щоб виконати цю вправу, нам потрібен мат або спортивна, спортивна ковдра. Вихідне положення лежачи на спині. Підйом а, ног вгору. Згинання ніг в колінах. Приготуйтесь, будь ласка. Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчено. Наступна вправа. Піднімання тулуба. Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вправу закінчено. Молодці! А зараз ми з вами трішки поіграємо. Гра називається «Повітряна кулька». Будь ласка, встаньте, приготуйтесь. Заплющте очі.
А ручки підніміть вгору. А зараз наберіть повітря. Уявіть, що ви велика повітряна куля, наповнена повітрям. Напружте всі-всі м'язи тіла. Уявіть, що в кулі з'явився невеликий отвір. А зараз повільно починайте випускати повітря, одночасно розслабляючи всі м'язи тіла. А зараз відкрийте очі. Це така гра на відновлення, гра релаксація. Давайте ще раз пограємо. Увага! Встаньте, заплющте очі, а ручки підніміть вгору. А зараз наберіть повітря. Уявіть, що ви велика повітряна куля, наповнена повітрям. Напружте всі-всі м'язи тіла. Уявіть, що в кулі з'явився невеликий отвір. А зараз повільно починайте випускати повітря через ротик, одночасно розслабляючи м'язи тіла. А зараз відкрийте очі. Які ви молодці, я сподіваюся, що ви всі справились. Молодці! Урок наш з вами закінчено. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою і до зустрічі!